Всім привіт, це Ігри до столу. Продовжуємо розбирати систему Дюна Пригоди в Імперії, і в цьому відео я хочу розглянути імпульс та загрозу. Почнемо з того, що я нагадаю, що це. Імпульс та загроза – це, так би мовити, дві сторони однієї монети. Умовно ігромеханічної валюти, за допомогою якої майстер та гравці купляють собі бонуси, реалізовують сюжетні повороти тощо. Гравці використовують імпульс, майстер загрозу. І це те, що ви найчастіше будете використовувати у своїх іграх. Тому дуже важливо зрозуміти, звідки вони беруться і як їх можна використати для покращення ситуації для себе чи для своєї партії. Для розуміння того, про що я буду говорити, тобі важливо розуміти, як працює базова перевірка, що таке риси, активи, і тому ось тут та за посиланням у відео ти знайдеш першу частину розбору механік Дюни. Імпульс англійською momentum. Це на випадок, якщо будеш дивитись оригінальні книжки. Головним способом отримання імпульсу є здобуття більшої кількості успіхів, ніж було треба для успішної перевірки. Тож, якщо, наприклад, складність була 1, а ти накидав 3 успіхи, то перевірка є успішною і 2 імпульси ти можеш використати одразу чи зберегти у запас. Також деякі активи чи таланти можуть давати тобі додаткові бонусні імпульси, але найчастіше їх треба використати одразу і не можна зберегти у запас. Максимальна кількість імпульсу, яку гравці можуть зберегти для подальшого використання – 6. І це відносно небагато, ба більше, наприкінці сцени гравці втрачають один імпульс із запасу. Тому важливо пам'ятати, що система очікує, що ти будеш витрачати імпульс часто і багато, і не накопичувати його. То як же його використовувати? Здебільшого імпульс використовується одразу після успішної перевірки уміння, навіть ще до того, як його можна зберегти у запас. Тобто, якщо у твоєму пулі вже є 6 імпульсів, і ти тільки що зробив ще 2, ти можеш їх спочатку використати, перш ніж вони згорять через неможливість додати у пул більше 6. Чи не єдиним прикладом використання імпульсу до кидка є покупка додаткових кісток для покращення шансів на успіх. Базово кидається завжди 2 кістки, але можна збільшити їх кількість до 5. За першу додаткову кістку ми заплатимо 1 імпульс, за другу 2 і за третю 3. Тобто для того, щоб кинути 5 кісток, 2 базових і 3 докуплених, треба використати всі 6 імпульсу. Іншим стандартним способом використання імпульсу є створення риси. Після успішної перевірки можна використати 2 імпульси, щоб створити нову рису, прибрати стару рису чи змінити існуючу рису. Одразу варто зазначити, що риса може бути не тільки у персонажа, а навіть у актива чи у сцени. Наприклад, у орнітоптера може бути риса «забитий піском двигун», а у сцени погана видимість. Якщо дія персонажа теоретично могла повпливати на ситуацію, то гравець у випадку успіху може прибрати негативну рису або створити нову вигідну йому. Розглянемо приклад. Персонаж оглядає покинутий орнітоптер. Він не заводиться. Гравець хоче спробувати розібратися, що з ним не так. Перевірка на кмітливість виявляє, що в цілому з топтером все ок, але в нього позабивалися піском майже всі фільтри і частково двигун. Майстер оголошує для орнітоптера рису «забитий піском». Гравець хоче спробувати полагодити його і заявляє, що хоче витратити одразу два імпульси, щоб прибрати цю рису. Він описує, як під час перевірки він все повичищав, адже має досвід ремонту топтерів та має відповідний інструмент із собою. Якщо майстру все здається логічним, він погоджується і прибирає рису. Отже, створення, прибирання чи зміна риси відбувається тільки після успішної перевірки. І це має бути можливим та логічним результатом того, що персонаж робив. Тобто не можна прибрати рису погана видимість у величезному ангарі як результат дії збір інформації. Але можна додати ворогу рису заляканий, якщо ви його тільки що перемогли у двобої. Наступний спосіб використання імпульсу – створення активу. Загальний принцип той самий. Ви маєте виконати успішну дію та витратити два імпульса. Створений актив має бути логічним для поточного наративу та має якість 0. Про якість активів ми поговоримо іншим разом. Наприклад, ви дістали ніж із ящика з інструментами, який тільки що обшукували. Чи він у вас був весь час схований у чоботі? І тепер, коли ви успішно відволікли суперника розмовами, ви швидко дістали його і готові до бою. Або ви пробираєтесь на аванпост харконенів і тільки що знешкодили вартового. Саме час створити актив «Форма харконенів». За загальними правилами, такий актив припиняє своє існування наприкінці сцени, адже більше не є актуальним. Але за два додаткових імпульси його можна зробити вашим постійним активом і дописати в інвентар вашого персонажа. Далі отримання інформації. Гравець може витрачати імпульс, щоб задавати питання ГМу про поточну ситуацію. І майстер має відповідати правдиво, але, звісно, він не зобов'язаний викладати всі карти на стіл і розказувати про всі свої плани. Відповідати так, щоб залишились ще додаткові питання – це норма. Також питання мають бути про те, що ваш персонаж в цілому був здатний дізнатися у поточній ситуації. Тобто, навряд чи пілот, який пролітає на орнітоптері над табором, може дізнатися колір спальників у палатках.
Але він може приблизно розрахувати кількість людей. У будь-якому разі відповідь майстра типу «ти не знаєш», «ти не зміг зрозуміти» також цілком валідна. Єдине, що майстер не повинен знімати імпульс за таку відповідь. І можна задати інше питання. Це був невичерпний список варіантів використання імпульсу, але інші вже є прив'язаними до певних механік. І тому ми поговоримо про них, коли будемо розглядати відповідні механіки. Головне, що глобальна суть імпульсу – це покращити результат успіху. Спосіб зробити успіх ще успішнішим. Ну або покращити шанс на успіх за допомогою докупки кубів. Варто розглядати його як інструмент творчості, який вписаний в рамки механік. Він одночасно дозволяє гравцям придумати що завгодно, але тримає в кордонах системи. Тепер загроза. В оригіналі threat. Загрозу використовує майстер, і це його відповідь на імпульс, його інструмент творчості і реакції на творчість гравців. На відміну від імпульсу, запас загрози не має меж, і будь-яка пригода вже починається із певним запасом загрози. Зазвичай це кількість гравців помножена на 2, тобто для партії з 4 гравців пригода почнеться із кількістю загрози 8. Почнемо з того, як майстер її отримує. Глобально є два шляхи – або від гравців, або згенерить сам. По-перше, від гравців замість використання імпульсу. В будь-якій ситуації, де б вони могли витратити імпульс, вони замість цього можуть дати таку ж кількість загрози майстру. Наприклад, персонаж готується перестрибнути провалля, і базова складність виявилась 4, а імпульсу нема. Тому, щоб докупити кістки, гравець вирішує дати майстру загрозу. Він дає 3 загрози і добирає собі 2 кістки і кидає 4 куби. Ну або якщо йому дуже хочеться створити нову рису після успішної перевірки, а імпульсу не вистачає, можна дати замість імпульсу загрозу майстру. Другий спосіб отримання загрози майстру від гравців – це двадцятки на кидках гравців. Двадцятка означає ускладнення, і гравець має право вирішити, що він не хоче це ускладнення і краще дасть дві загрози майстру. Або майстер сам одразу вирішить, що цю двадцятку він не хоче перетворювати у ускладнення, а краще візьме собі дві загрози. Наприклад, персонаж тікає, робить це успішно, але одна з кісток показала двадцятку. І майстер каже, що ти отримуєш рису підвернута нога, тому що необережно тікав. Гравець може вирішити одразу ж скинути цю рису, віддавши замість неї дві загрози майстру.
Або майстер міг вирішити нічого не давати, а просто одразу взяти собі дві загрози. Третій спосіб від гравців – ескалація. Іноді майстер або якісь правила можуть зазначити, що якась певна дія робить ситуацію більш небезпечною і більш непередбачуваною. У такому випадку, якщо персонаж зробить цю дію, майстер одразу отримує одну загрозу. Сам майстер теж може нагенерити собі трошки загрози. Наприклад, коли його неігрові персонажі мали б отримати імпульс і зберегти його, замість цього вони отримують відповідну кількість загрози. Ну і другий спосіб – це загрозливі обставини. Ситуація стає настільки небезпечною, що можна додати одну-дві загрози. Наприклад, у кімнату входить сам барон Владімір Харконен. Чи це не уособлення загрози? Ну або на аванпості Харконенів піднята тривога. Отже, майстер накопичив загрозу, і деякі гравці можуть подумати, та хай накопичує, що нам, ми що це все зробили, що хотіли, нагенерували йому загрози, та не страшно, граємо далі. То що майстер може з нею зробити? Ну, по-перше, він так само, як гравці за імпульс купують собі додаткові кістки, за загрозу може купувати додаткові кістки собі. За тим самим тарифом працює так само. По-друге, він може використовувати загрозу для підвищення складності перевірок. Наприклад, якщо базова складність 2, майстер може вирішити витратити дві загрози і перетворити цю складність у 3. Або витратити ще дві і перетворити її у 4. Тобто кожна додаткова складність коштує дві загрози, ну і робити так можна, звісно, до того, як гравець почне кидати кістки. Якщо неігрові персонажі під управлінням майстра роблять щось, що додало б загрозу, якби вони були ігровими персонажами, майстер замість цього витрачає загрозу. Тобто це такий більш позитивний для гравців випадок. Наприклад, якщо майстерський неігровий персонаж отримує ускладнення, майстер може його скинути, витративши дві загрози. Так само, як гравці створюють риси за імпульси, майстер може створювати, змінювати і прибирати їх за загрозу. І з тими самими логічними правилами. Згадаємо приклад раніше, де гравець вирішив створити актив форма харконенів. У цій ситуації майстер може витратити дві загрози для того, щоб дати цій формі рису замала. Або Плями крові. Звісно, це все має бути логічно з точки зору наративу. Якщо форму тільки що знайшли, вона може виявитись замалою. Але навряд чи персонаж виявить через кілька годин після того, як її поносив, що вона йому не підходить по розміру. Але він справді міг не помічати плями крові на спині. Також майстер може витрачати загрозу для того, щоб просто погіршити життя персонажів. Щось сталося з погодою, стало погано видно. Топтер залетів у купу піску і трошки в нього забилися двигуни. Так, майстер зазвичай має на це повне право і просто так у більшості настільних рольових ігор. Але тут мені подобається, що є якийсь привід для цього. Тобто, якщо майстру надавали багато загрози, і він починає її використовувати, щоб ставити якісь пакості для персонажів, це сприймається не так особисто і не так погано, ніж майстер робив все те саме, але просто. Ну і наостанок майстер може використати загрозу, щоб якось проявити у поточній ситуації дім суперника. Але про нього поговоримо детальніше, коли будемо розглядати створення дому для гри. Як бачимо, загроза – це відповідь на безкінечну фантазію гравців. Завдяки цій механіці майстер має змогу протидіяти творчості гравців у хорошому сенсі. І це вписано в ігромеханіку, яка дозволяє зробити цю протидію прозорою. Запобігти відчуттю, що наш майстер нам нічого не дозволяє і відбиває все, що ми не придумаємо. Адже тут ми маємо кінечний ресурс, який і став причиною складнощів. Це має бути творча битва гравців і майстра і сплетення наративу. На цей раз досить. У наступних відео поговоримо про інші механіки, про додаткові типи перевірок і про конфлікти. Тож підпишись, щоб не пропустити. А це були ігри до столу. Став вподобайку, якщо це відео було тобі корисним. Якщо є бажання підтримати цей канал, то можеш зробити це донатом на Donatello за посиланням у описі, але спочатку задонать на ЗСУ. І бувай!